Один з найвпливовіших економічних журналів, який десятиліттями бачить майбутнє, точніше за уряди і аналітичні центри, знову зашифрував свій прогноз. The World Ahead 2026. Карта, що формує нову епоху. Обкладинка The Economist часто виглядає як художній хаос. Я зараз вам покажу. Ось так. Спочатку не зрозуміло, що там показується, що і до чого. Але насправді кожен її фрагмент – це символ, що натякає на великі процеси. Як і в попередні роки, вони передбачували майбутнє. І я вже написав статтю у Фейсбуку про те, наскільки вони були близькі в минулому року до того, щоб спрогнозувати, яким буде майбутнє в 2026 році. Тому, я думаю, їм довіряти не потрібно, но провіряти потрібно. Отже, The World Ahead 2026 – це не просто картинка, це карта, на якій зображена драматична сукупність війни, технологій, економіки, спорту і людської психології. І якщо її читати реально уважно, вона відкриває весь 2026 рік по кроках. Від геополітичних зіткнень до культурних зсувів. У самому центрі, як ми бачимо, зображений торт. Давайте я поближче покажу. Ми бачимо торт. На торті написана дата 250. Це ювілей Сполучених Штатів Америки. Але поруч з тортом немає атмосфери ніякого свята, буквально декілька кульок тільки є. Но поруч стоїть намальований мозок, клавіатура і музичний синтезатор, які керують усім цим рифмом, як ви можете бачити. Тому це мозок, який підключений до ігрової консолі, це якби хтось грає на настроях суспільства. І це вже символ епохи, де інформація, соцмережі, через які ви дивитеся, і різні допамінові технології, які формують наші емоції, і емоції мільярдів людей. Так само легко, як от просто діджей формує наш настрій на танцмайданчику, чи ви слухаєте музику.
Тому над цим центром здіймається, як ви бачите, синя рука. Ось ця синя рука. Ви знаєте, що синя ця рука? Ну, вона зараз синя, але що взагалі це значить? Це символ революції. Піднятий кулак, який говорить про масові рухи, протести і ідеологічні зрушення. За кулаком тягнеться прапор. Бачите, за кулаком ззаді є прапор. Це символ того, що державні інституції намагаються наздогнати суспільні настрої і суспільні емоції. На ювілеї Америка реально входить от в цей рік 250 років не як одна крута країна, знаєте, як моноліт, а входить, ви бачите, що тут твориться. Кіпіш, можна сказати, одним словом. Тому трохи вище, давайте перейдемо до наступного. Трохи вище ми бачимо, от зліва десь на годин 10, ми бачимо корабель. І це бойовий корабель, схований під пароми. Знаєте, ці, що переправляють товари, переправляють, не знаю, зараз нафту везуть, якщо не слухали про цей скритий, якби ціла мережа російських кораблів, які не зареєстровані, грубо кажучи, в них немає страхівки на міжнародному ринку. І це, як воно, я забув, як воно називається. Напишіть в коментарях, як це називається, не згадаю. So, вони ховаються, грубо кажучи, вони не є зареєстрованими, і це дуже сильно якби впливає на те, що ну, не сильно їх так насправді впливає. Воно тільки впливає на те, що Росія зараз може собі виводити ці кораблі і мати всередині будь-що, що хоче. От як тут намальовано, дивіться. Ракети якісь, я не знаю, там бомби. Звідти можуть дрони якісь вилітати. Ви ж чули, що там по Європі, коротше, дрони вже літають. Тому це Може значити дуже чого багато. І бачите, під чорним прапором, що я кажу, цей тіньовий флот. О, тіньовий флот Російської Федерації. І це ще є китайський тіньовий флот. Їх є ж дуже багато різних кораблів, які просто плавають собі і буквально з ними ніхто насправді нічого не робить. Но, окрім цього всього, я просто собі нотатки тут поробив. Над цим всім плавають і літають незрозумілі апарати, як ви бачите. Якісь спутники, дрони, істребітелі, не знаю, можливо, навіть, ну, інопланетян, звісно, не видно, але бачите, ззаді за горизонтом теж там танки, якісь ракети, щось горить. Ну, тут теж, от бачите, якась локація намальована, значить, це вони в якомусь місці, де, по ідеї, земля, бо тут так, ну, вони ж по чомусь їдуть, я так розумію. Тому це все означає, от бачите навіть, що спутники лазером стріляють, і це що американці, як би кажуть, не будемо туди сильно заглублятися, що сталося на Гаваях і в Каліфорнії ці великі fires. Тому це, можливо, буде нова технологія, яка буде відкрита або показана світові в наступному році, like, офіційно. Тому це натяк на нову фізику війни. Світ переходить від простої артилерії, ну я думаю, що це ще не так скоро станеться, але вже помаленько, до лазерів, автономних руїв, які, ну, руїв дронів, які управляються штучним інтелектом, антидронових систем і різних морських технологій, бо є ж теж дрони, які вже управляються під водою. Україна вже показала на прикладі, якщо я не помиляюся, Москву вони затопили своїми ракетами, а були, якщо не помиляюся, деякі кораблі затоплені підводними дронами, і Кримський міст, по ідеї, перший раз вони атакували підводними дронами. Тому так, далі. Це вже, виходить, майбутня стратегія на роки вперед, куди ми рухаємося, яке буде майбутнє, і що ми будемо бачити буквально після цих всіх подій, які стануться, що, можна сказати, в нас буде розвиватися, які технології, ну, прийдуть в просте життя до простих людей, в наші бізнеси і якби в наше повсякденне життя. Дальше. На іншій стороні кулі ми бачимо різні обличчя ще. Як ви можете побачити, тут і Азійський політичний лідер. Позаду нього якісь люди у синіх і чорних костюмах. А далі, як ви бачите, якась колона роботів ось тут. Якісь роботи йдуть, посилки несуть, як ви вже бачите, вже ці роботи якраз заходили, я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, не Neo 3, а якось там щось там 3. Я вже писав пост про це, але не точно не пам'ятаю. І ними управляють, до речі, частково люди для того, щоб навчити їх функціям. Тому не все так гладко і не все так, як би то здавалося. Дальше. Штучний інтелект реально перестає, получається, бути якимось інструментом, вже стає частиною життя. І я думаю, це те, куди ми знову рухаємося. Вже офіційно ми побачили заяви про звільнення, масові звільнення. Я думаю, це вже замінюється автоматизованими системами, знаю, складами. От у мене теж дуже багато друзів в будівництві, хто займається автоматизованими складами. Грубо кажучи, ти там ставиш якусь річ, і вона автоматично сама виїжджає буквально за декілька хвилин з любого місця, і це все легко дістати, більше, якби менше спейсу займає, і не потрібно людей, які, ну, будуть путати щось. Дальше. Обличчя Сі Цзіньпіня ми сказали, тут, по ідеї, ось Путін за ним в синьому костюмі, і це якесь незнайоме лице. Як хто знає, що це за лице, будь ласка, напишіть. Далі ми всюди бачимо якийсь айс топиться, не знаю, що це за речі, але якщо у вас є якісь думки на рахунок цього, будь ласка, напишіть. Дальше. Якщо теж придивитися по всій планеті, що я теж замітив, по всій планеті розкидані таблетки. От буквально по всій планеті ви бачите таблетки. І що це може значити? Вони реально лежать всюди, біля спорту, біля війни, біля технологій. І це, можливо, якийсь новий тип життя, який ми будемо бачити в майбутньому. Що ми вже перейдемо повністю на залежність від цих всіх речей, як фармацевтика. І це не може, як би казати, заставляти задуматися, дорогі друзі. Дальше. Дальше ми бачимо. Я тут нотатки собі поробив, пробую їх собі прочитати, але дивлюся, я вже дуже багато чого і сказав в сторону і проговорив. Окей, давайте далі підемо так від низу до гори, я вже не буду сильно так згадувати. Но далі ми бачимо, що в нас є ось футболіст. І це, якщо не помиляюся, пройде якийсь чемпіонат з футболу. Тому до цього, я розумію, тут, бачите, футбол, бігання, лижі, і це буде все, ну, внизу землі, як, ну, внизу землі, я маю на увазі, якщо це взяти по часовій стрілці ще з цієї сторони, це можливо, коли це буде все ставатися. Тому ці події можуть теж мати якийсь натяк, коли і що буде траплятися. Тут знову, бачите, посередині графік ціни, і тут дві якихось монетки. На мою думку, це значить, що ціна буде падати. І ціна, напевно, що грошей, ну, реальних грошей, монет, якби паперових грошей, буде падати. Бачите, буде втримуватися. На початку року втримання, потім відскок, і ми завалилися вниз. І це буде, по ідеї, змагання, можливо, що знаєте, що це може бути між монетами БРІКС, Союзу БРІКС і Трампа. Бо бачите, за ним, за Трампом індійського лідера і якусь тут жіночку. Я, до речі, не знаю, що це за жіночка. І від неї такий, до речі, танк їде. Дуже-дуже інтересно. Дальше. О, дивіться, можливо, це якраз буде якийсь напад, якась заворушка перед цим, перед цією олімпіадою, чи що це має проводитися. <coughs> Да, до речі, економіка теж буде рости і розвиватися в всіх містах в Америці. Далі, що ми тут бачимо? Ми дуже багато тут бачимо таких якби речей, які заставляють нас задуматися. Отже, от якби теж машина принтувальна, видите, посередині, чоловік, який сидить за якимось аркушем паперу, ну всюди по кругом теж, бачите, гроші паперові, теж листочки, якби все летить. Тому, на мою думку, це буде принтинг реально фіату. Як ви бачите, фіат може падати. І тут буде якась боротьба, напевно, що між двома валютами. І, по ідеї, можливо, знову між тим, що от БРІКС хоче створити золотий стандарт, а Америка все підв'язує, всю криптотехнології підв'язує під treasuries, американські treasuries. Також тут ви теж бачите, що хтось запускає якісь ракети, це якась Персія, там щось, по ідеї, буде траплятися, бачу, там літаки вилітають. Тут в цьому самому місці стоїть Зеленський, теж, не знаю, біля нього теж танки на нього їдуть, так виглядає. Я так розумію, що це буде якийсь наступ на Україну чи щось таке. Що ще тут ми бачимо? Що ще ми тут бачимо? Да, дрони повсюду, взриви. Коротше, кіпіш такий, що не знаю, чи ми всі витримаємо. Тому є ще така, знаєте, тут одна, як би тобі сказати, то є така річ, що, наприклад, як футболіст, що це може, наприклад, значити, що одне рішення одної особи може вплинути на цілу планету. Тому що я хотів сказати цим? Кожного разу, коли ми вибираємо якісь образи в нашому житті, ми обираємо якісь свої культури поведінки, свої знання, ще щось, те, що ми бачимо навколо, це є дуже важливо. І воно може вплинути повністю на все, як ефект бабочки, якщо ви вже чули. Тому ця обкладинка – це не прогноз подій, а це просто карта по якій теоретично буде рухатися світ. Є якісь, напевно, що інсайдери в них, в Economist, бо тому що вони це вже роблять на протязі років. Вони бачать, ну, в них є дуже багато аналітиків все-таки, і спеціалістів, я думаю, можливо, інсайди все-таки є та якісь. Но все-таки ніхто не знає майбутнього, і, як я сказав, одна наша дія може поміняти все майбутнє. Тому, дорогі друзі, ще раз дякую всім, хто сьогодні дивився це відео. Я розумію, я робив дуже багато помилок, але хочу вам нагадати, що ми всі вчимося в цьому світі. Я тут теж прийшов, щоб вчитися. І надіюсь, я буду пам'ятати до кінця життя, що я нічого не знаю. І чим більше я буду знати, надіюсь, я буду більше розуміти, що знання, які я получаю, це тільки є маленька капля того всього, що насправді відбувається і що втікає від мого погляду. А які у вас є думки на рахунок відео? Що ви тут замітили того, що я не замітив? Що ви б хотіли побачити в покращеннях самого відео і якості? Так, бажаю вам прекрасного тижня і нагадую, що в нас є клуб Satoshi Economy, в якому ми збираємося вживу по понеділках. Це все безплатно. Но одна умова. Туди приходять тільки ті люди, які хочуть взяти насправді своє життя під контроль. Всі інші можуть стояти в сторону. І так само всі, хто дивиться, нам цікаві насправді тільки ті люди, хто хоче змінити своє життя, взяти його під контроль. І я один із тих. Я тільки на початку своєї дороги. Тому ще раз дякую всім і прекрасного вам тижня. Всім па-па.